Ви впораєтесь. У вашому житті були ситуації, з якими, як ви думали, ви не впораєтесь, і все-таки ви впорались. У вашому житті були проблеми, які, на вашу думку, ви не вирішите. І ви ж все-таки їх вирішили. У вашому житті були втрати, які, на вашу думку, ви не переживете, і все ж таки ви пережили. Ви тут сьогодні сильніші, розумніші, з великим досвідом і знаннями в результаті цього всього. Хоча дорога була нелегкою, ви успішно пройшли нею. Звичайно, складнощі можуть чекати на вас і попереду, і, можливо, саме зараз ви проходите через такий етап вашого життя. Тому варто час від часу обертатись назад і згадувати, навіть коли ви думали, що не впораєтесь, ви впорались. І, можливо, згадавши це, ви зрозумієте, що немає причин сумніватися в собі, адже які б виклики не кидало вам життя, ви з нею справлялися. І тепер найважливіше з тим, що турбує вас зараз, ви чудово впораєтесь.